Вулиці міст. Спостерігаємо за буденністю з вікна авто. Слухаємо місто та місцевих. Луцьк.
Якщо ми з тобою говоримо за місто, і, наприклад, якщо би ти описувала ем, місто людині, яка тут ніколи не була, як би ти описала?
Я би описала Луцьк як ем, таке європейське місто, ем, яке дуже комфортне для життя, дуже комфортне для людини.
Угу. Угу.
А чому європейське? Тому що тут зароджувалась європейська дипломатія. Тут відбувався перший з'їзд європейських монархів в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році. І от і, і також я би, для мене яскравим таким асоціацією з Луцькою є міф е, такий середньовічний, лицарський. Тобто, якщо у Львів, там, наприклад, їдуть на каву, е, там в, а в Луцьк, мені здається, треба їхати, щоб відчути оцю е, ауру е, середньовічного міста. Тут по центру міста стоїть фортеця, яка е, дуже добре збережена, це Луцький замок.
Mm. Угу.
І у нас відбувалося до повномасштабної війни багато фестивалів, пов'язаних з цим таким міфом, а, там, лицарських боїв.
Угу.
І от це якраз оця от європейськість, оця приналежність до європейської цивілізації, вона мені дуже-дуже про Луцьк. І е, це також створює те, що я кажу, що Луцьк як цукерка, як тортик, такий акуратний і гарненький. От воно мені все якось разом співіснує. І тут просто комфортно бути. Тут ти відчуваєш ем, те, що навколо тебе відбувається, ти встигаєш подивитись людям в очі, ти встигаєш побачити, ем, як життя відбувається тут зараз. От, і так би я описала би, напевно, Луцьк людині, яка ніколи тут не була.
Угу.
Але попри те, що я описую його дуже спокійним, за останні роки Луцьк дуже динамічний.
Угу.
Але це така динаміка, не така, як в Києві, що може тебе виснажувати моментами, а вона така, що просто тримає руку на пульсі, тому що тут дуже багато всього відбувається, Луцьк розвивається, сюди приходять інвестиції.
Угу.
Також на це вплинула, я думаю, війна, тому що Багато територій стали, ну, небезпечними, і багато людей рухаються в сторону заходу країни.
Угу. Так. Угу.
І тому я іноді сама не встигаю а, за тим, як швидко тут щось народжується <laughs> або вже реалізовується. І це мені дуже подобається. Це такий спокій і рух водночас, який не виснажує і не дає заснути.
Тобто виходить, що за останні роки якраз місто змінилося дуже.
Дуже, дуже. І воно змінюється.
За час війни чи загалом?
А, і загалом, так, і загалом, але війна дуже пришвидшила всі ці процеси, підсвітила те, що раніше не помічали.
Пов'язано це? Угу.
Якщо раніше а, люди здебільшого їхали до, до Києва, до більших міст, зараз це вплинуло так позитивно на децентралізацію. Люди також е, почали виїжджати за кордон і побачили, що дуже багато було ілюзорних замків, які розбились, подивились собі під носа і побачили, що вау, тут багато потенціалу, багато речей, які треба розкопувати, підсвічувати, і що у нас все є, і дуже багато унікальних речей, і в тому числі в Луцьку.
Угу. Так. Мгм.
І оце намацування оцього луцької ідентичності, луцького міфу, стилю, я не знаю, способу життя, способу думання. І та, я думаю, що війна просто пришвидшила ці процеси.
Мгм. Мгм.
Вони би точно відбулися, але, може, в довший період, а так вони відбуваються так швидко.
Мгм. Що ти любиш найбільше в своєму місті?
Найбільше в своєму місті я люблю його історію. Ну, це просто, бо я історик, типу, і мені подобається відкривати, ну, щось невідоме.
Угу.
Ну, я б сказав, би навіть не невідоме, швидше дуже давно забуте. Там, часом століття, <laughs> аж цілі забуте. Е, а ще е, останнім часом мені дуже подобається луцька молодь, е, тому що вони є, знаєш, тією силою, яка втілює, попри якісь негаразди, такі там загальні, да, і там суто внутрішні, е, дуже багато позитивних змін. І, тобто, виросло якесь таке покоління лучан, які вже такі, не знаю, не, не, не мають нічого радянського.
Угу.
Угу.
Які люди взагалі тут живуть у місті? Як би ти їх описала?
Дуже ненапряжні, я б так сказала.
<laughs> Це дуже хороший критерій.
Лучани, та, лучани досить прості, це мені в них подобається.
<laughs>
Зазвичай прямолінійні, добрі, чесні.
Mm.
Це така от людська простота, тобто, по суті, ти завжди зрозумієш, що про тебе людина думає, і мені дуже подобається це.
Mm.
От, та відкритість і чесність для мене це, напевно, якісь визначні життєві е, цінності, е, коли все без зайвих якихось прикрас, але це дуже добрі люди, до яких можна звернутися завжди по допомогу.
Тобто відкритість якась така. Угу. Mm.
От.
Угу.
Якщо, наприклад, є така штука, що говорять, що українці там не усміхнені чи ще якісь, бо наче як ти виїжджаєш за терени України і там всі тобі усміхаються, але не завжди будуть готові реально допомогти.
Так.
То тут мені подобається в Луцьку те, що, може, тут не буде так багато цієї е, перформативної привітності, <laughs> от, але людина буде завжди зацікавлена тобі просто допомогти по-людськи.
Угу. Угу.
І це мені подобається. Я зав...
Тобто це якась спільнота така, є підтримка від спільноти тут чи ні?
Так, так. Я думаю, що через те, що місто не надто велике, всі активні люди, яких об'єднують спільні цінності або зацікавлення, вони один про одного знають і тому завжди готові один одного підтримати, допомогти, виручити. І це така луцька штука. От.
Найщасливіший спогад.
Угу.
Мабуть, це буде спогад з дитинства. Колись в Луцькому замку на території, це ще там початок двохтисячних, просто регулярно були лицарські бої.
Угу.
Реконструктори тодішні, я думаю, зараз вже кращі реконструктори, бо це, це така річ, що реконструкція, вона розвивається. Люди в цьому, які замішані, вони теж ростуть, розвиваються, плюс історична наука їм допомагає. Це, знаєш, такий, ось з чим мене так асоціювався Луцьк, бо я перші роки життя, ну, я, я не жив у Луцьку, я тільки приїжджав.
Угу.
Це з цим Луцьким замком, парком, тобто от погода десь така, як зараз, все зелено і дуже багато людей.
Угу.
Вони щасливих таких, і діти, дорослі, е, просто собі гуляють і насолоджуються містом. І от якраз це був такий один день, коли ці були лицарські бої. Вони були регулярно.
Угу.
І <laughs> Дякуючи Росії, в нас вже таких оцих на лицях лучан вже цієї безтурботності вже немає. Вже щось про своє думають, хочеться вернутися до чогось такого.
Угу. Чи багато руйнувань у місті зараз? За час війни?
А, не так багато, як в Києві або в більш прифронтових територіях. Чому кажу в Києві, бо я просто ще в Києві жила.
Угу.
Але також місто постраждало, тому що в місті є локації, котрі відповідають за критичну інфраструктуру і в часі війни.
Угу. Так. Угу. Угу.
Але, ну, важливо пам'ятати, що на всіх на цих локаціях працюють люди, біля цих локацій живуть люди, вчаться діти, ходять в дитячі садки і так далі. Тобто місто страждає і страждає ну, цивільне населення. На щастя, це не зазнало таких руйнувань, які неможливо відбудувати чи поремонтувати.
Угу. Угу.
Найважливіше, звичайно, це людське життя, і добре, що тобто все ми будемо відбудовувати, головне, аби ми зберігали, ну, якби людське життя. Тому, мені здається, це ще одна з причин, чому сюди багато хто їде, і тут те, що я говорила, багато чого відбувається.
Угу.
Бо, попри те, що місто знаходиться близько до кордону з Білоруссю, все одно і тут, ну, якби є теж небезпека, але те, що воно віддалене від точок, де відбуваються бойові дії, то воно не настільки, так, не настільки зруйноване, і тут є відчуття якоїсь, ну, такої в мене, я буду тільки за себе говорити, бо можу тільки за себе відповідати, ілюзорної якоїсь безпеки, бо після Києва тут можна більше ночей поспати, але це і теж насправді така неправда, бо коли в Києві от відбувались масові обстріли кожної ночі, і ти вже себе відчуваєш зомбі, я приїхала сюди, і в ту ж ніч тут був один з наймасовіших ракетних обстрілів за час повномасштабну війну.
Угу. Активні, так. Угу. Почалось.
Було випущено близько там семисот шахедів, і місто тоді постраждало, постраждало і центр міста, і спальні райони, і були загиблі е, цивільні.
Угу.
Тобто все це безпека ілю-, ілюзорна, та вся Україна страждає від ворога.
Ілюзорно, так. Так.
Волинянка – це е, з Луцького автозаводу робилась машина, там е, всюди хід.
Угу.
<laughs> Там просто безліч модифікацій, вона там і плаває, і їздить, і, ну, здається, не літає, але я не впевнений.
Угу. А що зараз там?
<laughs> Автозавод, він, по-моєму, ну, він вже не робить волинянки. Останнім часом там була якась, якусь вони китайську модель замовили, типу, на електро.
Угу.
Я не знаю, наскільки в них там виходить, я їх так вживу не бачив. А от волинянки там ще по Луцьку їх багато можна понаходити.
Mm.
Десь там в дворах стоять, за Луцьком теж.
Вони були популярні в свій час?
Дуже. Ну, бо це справді дуже, ну, е, такий бюджетніший. Е,
Ну, це як такий пікап американський з відкритим кузовом.
да, кажу, і там є такі довші версії, вона реально плавала.
Тільки маліш.
Тобто були версії, де ти собі просто, там, не знаю, хтось там, хто любить риболовлю, там собі поїхав, переплив, потім поїхав далі.
Клас. Так. Ага.
Ну, якщо брати ж нас тут Полісся від Волині недалеко, прям зразу.
Угу.
Там маленькі колеса, і воно, і воно для піску дуже гарно підходило.
Так.
Е, тому її навіть зараз недорого можна купити. Я думаю, частина, до речі, і на початку повномасштабно точно пішла на фронт. Там навіть пропонували якісь там місцеві майстри їх якось перероблювати на потреби вже е, сьогоднішнього дня.
Цікаво. Угу. Угу. А як би ти описав характер міста е, на сьогодні?
Е, характер міста? Я б сказав, е, <laughs> хотів сказати безтурботний, е, але важко так сказати під час війни.
Угу.
Але мається на увазі безтурботний в сенсі було би, ну, тобто, якщо щось з'являється нове, воно не ставиться в якісь штики.
Угу. Угу.
І, і це добре. Тобто, нема такої, знаєш, закорінілості. <laughs> Ось. Я сказав би, що за останні роки там деякі ініціативи, зокрема, театр Гармидер, це, напевно, таке для мене найпотужніше явище Луцька.
Угу.
Ну, зараз вже з'являється там, знову ж таки, там Алгорвандій, чи місто Ребут, чи Сім'ярисна гора. А раніше це от, вони просто теж нас, нас доганяють, але, мабуть, Гармидер це таке було з, з сучасного Луцька, це таке найбільш круте явище. От я саме сказав би, як явище.
Угу.
Це театр.
Так, так. Угу.
Ось, але я б його назвав би явище.
З чим тебе асоціюється місто, коли ти говориш про нього?
Старе місто? Чи взагалі?
Загалом Луцьк і, можливо, старе, та теж. Давай і те, і те.
А, старе місто – це частина от якраз того, що я казала, е, е, середньомі-, середньовічного міфу, тому що тут знаходиться Луцький замок, який збережений з чотирнадцятого століття.
Угу.
Може, це так, якщо не вдумуватись про це, скільки тут відбулось битв, воєн, і це місто, і, і, і фортеця це пережила, і вона досі класно виглядає. І я туди ходжу гуляти, коли катаюсь на велику, от відносно недавно. Люблю просто туди заїхати, полежати на травичці.
Угу.
От, е, і ще з чим асоціюється мені стара частина міста – мультикультурність. Бачимо е, синагогу колишню, праворуч лютеранська кірха, ліворуч е, римо-католицький костел, е, коли в'їжджати в старе місто, православний собор.
Так.
Е, і також тут поблизу є Караїмська вулиця, тобто е, Луцьк був мультикультурним і він залишається мультикультурним. І от зараз я подумала, що старе місто теж е, про це говорить своєю архітектурою, своїми вулицями.
Угу. Угу.
От. І це якраз до цієї різності, про яку ми говоримо, про різні ідентичності, які нас формують сьогодні.
Угу. Як би ти хотіла, щоб про Луцьк знали у світі?
Mm.
Про що мали би знати?
Я думаю, для світу в контексті сучасності Луцьк важливий і з точки зору нас, українців, і з точки зору світу, як частину от, європейської історії і частину європейської цивілізації.
Угу.
Про що я зараз говорю? Про те, що е, з часом повномасштабної війни е, ми почали говорити про свою суб'єктність і займатися деколонізацією е, і говорити про себе не як про те, що тільки десь зараз з'явилось і в контексті війни, про те, що нас не придумали і ми не є частиною імперії, а ми були дуже давно частиною європейської історії. І це те, що я говорила про от, європейський з'їзд монар... монархів, зародження європейської дипломатії.
Угу.
Це все існувало давним-давно, і це все також впливає і на європейську історію. І мені здається, в контексті Боротьби за свою суб'єктність і за своє право бути на рівних, а не за право бути в ієрархічному погляді, а ну-но покажіть, аби ви були біля нас, Луцьк відіграє важливу роль, яку якраз зараз ми починаємо осмислювати і на фронтері також.
Так. Угу.
Ми починаємо про неї говорити, ми починаємо думати, рефлексувати і займати своє е, місце в цій історії, в цій е, демократії, е, за яку ми боремось і за яку ми, до, до якої ми були дотичні завжди.
Угу.
І тому мені здається, що українцям і світу важливо дивитись е, на Луцьк в цьому розрізі також, не лише як на дуже красиве, затишне місто для життя або для туризму такого вихідного дня. От, бо також тут там є м, точки, куди приїжджають люди, щоб подивитись, повернутись додому. А це і в контексті питання а, наших, нашого існування і української суб'єктності.
Угу.
Це в нас от одна з таких родзинок Луцька, це будинок скульптора або будинок з химерами, такий, е, така луцька альтернатива будинку з химерами Києва.
Так. Угу. Угу.
Е, це тут був скульптор Микола Головань, він помер.
Угу.
Е, і він багато років от виробив якийсь такий свій стиль скульптур і потрошки будував е, такий будинок. Е, є шанс, що вже зараз, вже після його смерті, що це, ну, цей будинок е, не залишиться без нагляду, вже, в принципі, за ним е, дивляться. І це така одна з найбільших родзинок Луцька. Мабуть, ну, бо він е, почав його створити, можливо, ще в радянський час.
Угу. Угу.
Зараз я так рік не згадаю, але, скажімо, одна з таких родзинок новітнього Луцька.
Я пам'ятаю, ми дітьми були колись біля цього будинку, ну тут от річка Стир зразу, і ми малими були, тут лазили.
Так. Так.
То воно зараз упорядковано, а десь скульптури ті були одна на одній десь лежали, да, і ми малі лазили, перевертали їх, ну, було дуже, не могли підняти, але було дуже цікаво, хто це робить, що це робить.
Ага.
Частенько тут, тут ми ходили, коли гуляли в дитинстві.
Е, ну, я думаю, що це для, як будучи дитиною, це дуже цікаво подивитися, тому що вони не, не прості, ці скульптури, і це як якісь такі маленькі загадки.
Ну, вони такі міфічні, тобто дуже от, незнайомі, але цікаві були.
Так.
Ми всі Всі обдивилися, навіть якусь, по-моєму, хотіли вкрасти.
Дуже красиво.
<laughs> Буду чесним, але вона дуже важка.
Угу. А що зараз е, е, буде з цим будинком? Чи що зараз є? Це просто як музейний простір став, чи що з ним?
Ну, тут живе дружина ще в цьому будинку, да, і от люди приходять, заходять на екскурсії, вона їм розповідає, показує.
Що живе? Mm.
Тут, бачите, зібрана дуже велика маса скульптур, і подивитись є на що.
Так.
Він був цікавим, цікавою людиною, Микола, дуже прикольним таким співрозмовником. Міг багато порозповідати і про свою творчість, і про скульптури. І ну, він просто робив їх. Ти заходиш, людина працює і з тобою говорить.
Я хотіла тебе запитати, то якщо ти там щось таке співаєш, може ти нам заспіваєш один куплет, що ти там співаєш?
Ну, <laughs>
Чи ти ще не розспівалася зранку?
я ще, е, я ще не ем, коров, до корови кава не дійшла, е, і ще тиск не піднявся.
Ай, блін, шкода. А ми вже думали, може ти нам щось ну, заспіваєш. У нас ніхто в машині ще не співав. Може, ти будеш перша.
Щось заспівати вам.
Веснянку яку?
А давайте я вам заспіваю, раз ви на Волині, е, таку гімн оду Волині.
Давай. Клас.
Можете вчити.
Давай.
Волинський край дорогий для мене був колискою, озер блакить і синь лісів для мене стали піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна. Це ем, така пісня, яка має бути в серці кожного, хто любить Луцьк.
Чим пахне Луцьк? Запах?
Луцьк пахне вогкістю, ем, можу сказати, болотом. Хтось може подумати, що це грубо, але ні, це е, теж унікальний комплімент, бо це теж е, унікальна досить штука, родзинка, те, що в нас в центрі міста є така екосистема, як болото, тому що болото, Гнідавське болото, це е, фауна також, яка не є, є не у всіх містах.
Mm. Угу. Так. Угу.
І я дуже люблю цей запах вогкості, запах жабок. І я його маю під, під вікнами.
Запах жабок. <laughs>
Це дуже приємний запах. Це саме позитив, тому що в Луцьку багато води різного типу.
Угу.
І це такий запах дому, я його дуже люблю, запах такої вогкої землі.
Ем, це волинський дуже запах. І коли я десь не в Луцьку, але схожий ландшафт, і я відчуваю цей запах, для мене це запах дому.
Mm.
Ми там з дружиною жартуємо, типу, якщо ми чуємо цей запах, все, типу, запах Луцька, мерщій закривати вікна.
А який колір тоді міста?
О, все, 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 це краще.
Який колір?
Е, який колір? Е, ну, е, до речі, про колір.
Так. Угу.
Е, є прапор Луцька, і він складається з такого червоного і е, помаранчевого кольорів.
Угу.
Це така шахматка.
Угу.
Е, і, мабуть, оце колір Луцька, так? Для мене.
Угу.
Але, на жаль, е, е, на жаль, е, в нас є логотип міста, і він, типу, не в цих кольорах.
Так. Угу.
Е, і прапор Луцька, типу, дуже проблематично знайти, щоб купити.
Угу.
Але є оцей колір, і я вважаю, що він...
Угу. Це який?
Оцей червоний і помаранчевий поєднання двох кольорів, і я вважаю, що він би мав би от бути всюди.
Угу. Угу. Угу.
Дуже подобається десь часом десь за кордоном, в міста є кольори, і вони реально всюди.
Так.
Тобто ти знаєш, що, наприклад, там приїжджаєш, не знаю, в Люблін, це там е, е, червоний і зелений. Приїжджаєш в Варшаву, е, там ще якісь є поєднання. Вже, ну, в принципі, Варшава передавала Києву вагони метро, то ви маєте знати.
А зелений такий колір матчі гнідавського болота.
Теж зелений, я б сказав. Зелений, мабуть. Ви самі бачите.
Звук вашого міста.
А, тихий. Тихий звук, тихий, спокійний, м'який.
Попри війну.
Попри війну. Він зберігається.
Звук е, кликунів з замку, які досі у нас по Луцьку такі маленькі кликунчики. От, і на замку є така досі людина, котра е, подає сигнал. От звук це буде звук кликунів, які колись скликали на якісь збори або небезпеку, а зараз повідомляють е, годину.
Угу.
<laughs> От, це буде звук кликунів.
Такий відгомін середньовіччя.
Нехай буде це звук тролейбуса Богдан.
Клас.
Да, у нас був е, цей, після Луцького автозаводу, там був, робили тролейбуси Богдан. І навіть, я просто не бачив, але здається, там ще робили е, трамваї. В Луцьку нема трамваїв, але робили, типу, оці верхні частини самі е, якийсь час.
Угу.
Е, тут ми їх, звісно, не чули, бо вони потім катались десь в інших містах, але звук, але свого часу, да, оце тролейбуси Богдан.
Яке слово асоціюється у вас з містом?
Слово Луцько.
Одне.
Тут Луцько або відкриття. Відкриття. Хай буде відкриття.
Якщо сказати, що подивитись в Луцьку, багато скажуть замок Любарт.
Угу.
Хоча зараз іде така акція, щоб замок Любарта не називати замком Любарта, бо він називається Луцький замок.
Угу.
Але я думаю, от Любарт. Нас дуже любить. І я все...
Слово — це асоціація в тебе.
Да. Да. Ну, напевно, якщо сказати Любарт, то ніде в Україні воно не буде більш асоціюватися, ніж з, з Луцьком.